Шановні присутні, шановний пане голово, шановні пане депутати. Ми, депутати Краматорської міської ради, отримали кредит довіри від наших виборців на плідну співпрацю, покращення добробуту наших громадян, на розбудову нашого рідного міста Краматорської держави України в цілому. Я сподіваюся, що після закінчення каденції сьомого скликання наші виборці не розчаруються в своєму виборі. Ми прийшли до цього залу не для вирішення особистих питань, а задля вирішення питань громади міста. Тому я звертаюся до вас з такими пропозиціями. По-перше, давайте чути один одного. По-друге, поставимо питання громади вище над особистими амбіціями. Втретє, не допускати корупційних схем та лобіювання вузькокорпоративних інтересів. І в-четверте, спробуємо відновити в цьому залі атмосферу довіри та співпраці. А для цього нам з вами раз і назавжди необхідно вирішити деякі питання та не повертатися до них ніколи. Ми з вами присягали на вірність нашому українському народу і нашій Україні. Тому в першу чергу ми з вами маємо стояти на цих державницьких позиціях. Сьогодні я звертаюся до вас також за дорученням вічі мешканців Краматорська, яке відбулося 23 січня, та своїх виборців. Приводом для цього стала стаття «Вісники НКМЗ», де говориться про те, что только Россия-матушка способна плодить нашу продукцию и никому мы больше не нужны, и что, дескать, американцы мечтают разрушить наш завод и на его месте посеять рапс для изготовления биотоплива. Невже хтось вірить в цю несенітницю? Невже в це вірить господар заводу, який має почесне звання Герой України? Наголошую, Герой України Георгій Маркович Скуда. Невже в це вірить голова наглядової ради НКМЗ Панко Віктор Андрійович, котрий в смутні часи казав, що підтримує цілісність України? Невже це думка всього славного заводу? Хочеться вірити, що ні. Ось примірники цього вісника за травень-вересень 2014 року, де така особа, апологетка руського миру Зоріна пише, що України вже нема і нічого славити, що кругом фашисти знищують народ Донбасу, що Донбас – це юг Росії. До речі, в демократичній Росії за мовчазний одиночний пікет проти війни з Україною пікетувальника кинули за грати на 3 роки. А за цю подібну писанину дії підпадають під статтю Російського карного кодексу екстремізм. І тільки в лапках фашистській Україні за такі висловлювання нікчемні особи можуть бути непокарані. Зараз серед депутатів є перші керівники Новокраматорського машинобудівного заводу. В першу чергу звертаюся до вас. Або ви не читаєте цю газетку і не знаєте, що за вашими спинами витворяють любителі руського міра, або потураєте їм.
В статтях за 15 та за 22 січня автор Зоріна пише про те, що російські ринки ми втрачаємо, а в Європу нас не пускають. А скажіть, будь ласка, яка європейська компанія, а до речі, європейський ринок – це автоматичний вихід на світовий, буде укладати договір на співпрацю, якщо дізнається, що у цього партнера антиєвропейські статті у його корпоративному виданні? І ще до слова. Зараз ринок Росії залишили біля 400 німецьких компаній, та ні жодна з них не кляне за це рідну країну. Також стає питання, чому в цій газеті немає жодного слова про патріотів України, про тих працівників НКМЗ, котрі захищають наше місто та рідну країну від російської агресії в лавах Збройних сил України, більшість з яких добровольці. Чому нічого немає про працівників, які долучились до волонтерського руху? Чому немає в цій газеті про будівництво робітниками НКМЗ захисних споруд на лінії розмежування? Нічого в газеті немає і про державні свята. А 22 січня Україна відзначила День Соборності, День злуки українських земель в одну соборну державу. Тому також чому газета не висвітлює патріотичні ініціативи нового міського голови Панкова при визначенні державних свят і інших патріотичних заходів. Тому я пропоную, щоб усі депутати Ради особисто відвідували всі патріотичні заходи, які влаштовує влада міста та які громадськість. Рік тому, після обстрілів автобусів Волновахи, мікрорайону Восточний Маріуполі, 10 лютого та Краматорська естакада, міська рада Краматорська визначила Росію країною агресором, а головний редактор Зоріна співає зараз її хвалебні пісні. Я ще прочитаю вірша. Навіщо жити в Україні, якщо не любите її? Їжджайте в милую Росію, там доживайте свої дні. За пазухой носите камінь, даремна справа та й брудна. Сложите камни в чемодани і стройте башні у Кремля. Якщо не в змозі поважати людей та землю, де живеш, своїм отборним русским матом закрой в стіні кремлевська брешь. І на останнє, любі друзі, якщо гарчите на Майдан, з изящной талією і з пузом Москва, Росія, чемодан. Наприкінці свого виступу звертаюся з питанням до голови наглядової ради Панкова Віктора Андрійовича. Яка ваша думка відносно майбутнього інформаційної політики газети та її головного редактора Зоріна?
Валерий, вы сейчас хотите ответ получить? Вы как депутат имеете право обратиться и
Если есть что сказать, если нет, я подожду.
Обратитесь ко мне письменно, я вам письменно. Мы все хотим.
Спасибо.
Ну давайте, может,
Да, Валерий Иванович, они все.
обратитесь и, пожалуйста, ответы получите. Пожалуйста.